Друга частина смішних моментів у Discordі. Хоч цей випуск і не пов'язаний з Різдвом. Веселого Різдва! Ура! Єдине, що... Мультиплеєр? Мультиплеєр прем'єрі? <laughs> мультиплексер? Холі знаєш, що робить мультиплексер? Мені, це немає. Мультиплексує. А знаєш, що робить дешифратор? Дешифрує. Що за гра? 3, вопс. Ти, бляха, Apex Legends. Антон, будь ласка, не лагай, мене це трохи збуджує. Ого. Може в Любчика позичити ДЦС? Ой. Та добре. О, чекай. У мене є смішні моменти. Ні, все, пшо. Да, кидай флешку, щоб від неї можна було дві старизи вернутись. Сквознячок. не може, бляха. Паровоз, дров! Ну, не піда тобі. Ти? Оле, ой, маля... блядь! Я не встигну. Удачі Що що? там, чи Я не... Ух ти, що бляха! В ніколи? Минулого місяця? ніколи! the fuck? Нихуя вам яшка. Ладно, я знімлю шорти. Замовку спасне відо. Куда? Лега! Мені выпало Лега! Ты дебил, бляха? Гургуль я ебано. Смішные. Пішли далі дали Вас типиз до твою хую такого мусарів. Приїхали копи, послухали їх і питають. Так як чого ви все-таки вирішили, що ваша корова в нього? Ну як же відповідають, корова пропала. Раз пропала, значить хтось вкрав. Раз вкрав, она всі відлиси. А один рис. Бля. Добре. Юра, слухай, я тобі розкажу, що такі бібки. Значить бібки це. Ті що... Я питаю чи що таке бібки. Ні. А, так бібки це. А, до речі, бібки це... ну типа аналогічний прикол з роз... Ну як ти бачиш, Юра, ти один не розумієш, що ти. Та ти біл, бляха. Влад, Владу, розкажи, що таке бібки? Я не знаю, що таке бібки. Ну розкажи, що таке расскажи, что такі бипки. Короче, за голову и бипки. Поворошей мешкой. Господи, я не могу ой, прихожимшкою на 29. Е, щоб було, бо я підготував для нього, для тайм. Так, мабуть, тайм. Е, комп'ютер. Слово не зрозуміло. Майже зі станцією говорять так, ніби вона щось ненормальне говорить. Уртка Bain CV. Я теж їв, а не рухав вареник. <рес> Тобі не треба говорити більше одного слова в секунду, бо в тебе мозок перезавантажується. Ой, перенавантажує. Ну ладно, мені теж не треба. Що <рес> <Шо рес> ти Я, Я май... говорю з Антоном, ти дебіл. Тебе ти не розпутаєшся, ти за компом не, не сидиш, дебіляка. Я чую, як ти там, бляха, роботичний, голосий, тестуєш. <рес> Я за компьютером. Может, я за компьютером сижу. Давай, роби позу. Я красава. Чекай, ты мне. Бля, давай, стики скринил, давай. Опа. Антон, покажи свої ноги. Так, а це Сиди на стрімчок каже, там літера літаж харінь. О, в Антона дві ноги. Найс нарешті дякую. А можна кричати більше. У мене не чути тоді, коли я тебе послаю, нахуй, от тепер чути. Ооо, знову Не щось світиться, я з скоміра з підсвіткою, такого ще ні в кого не було. Бачите, лікарі рекомендують! Кулачком треба пожимати в натурі. Антон. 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 Це було солідно, Юра, вертайся, швидше сейви. Юра, сейви в момент. Юра, момент За сейва, за сейвий момент. Сейви! Я вас фото. А я флот 500. Граєш в цю гру, як лютий сільвер, я не знаю. Сейм, я не знаю. А кто знает? Ай, He kinda looks like Saddam Hussein hides his fat. Ну то, что я без наушников, то двоится звук. Да. А ну, блядь, веди Д. Я можно так сделать. А это... Why so serious? Я не встигаю скрина, Ти посмійся більше ніж пів секунди, ал де біляка. Про що вы говорили? Як ти в помоті розмутився, ч Чому сказав розмутився, я тобі не вірю. Со блять, ай не твій Хулі ти розвернувся. йоу Яу Яу Мужики, хіп-хоп. Ти хотів сказати гіп хоп ти нахуй! Що там за музика горя? Вот ты вс. Бикопен! Сюда! Всюда! Я Не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не Nene, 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 Тим моєї мами. номер. я зараз момент засейвлю, серій. Я зараз засейвлю момент. Оу, the weather outside is razy. Боже сосайті, блядь, Я нахуй навіть не буду сперечатися, ти сука, так заслужив, блядь. Це так охуєнно. Лей. Що ти сказав? Хе-хе-хе. Лей! Чотири? Оооо, не робота страшна плеча. Хочеш? Помацати? Чов здався? А ну он, пан, засимулює політформули один.

Ай! Ну, що ти робиш? Character development! Ой, не сні. Чекай, що Антона так розмішило? Це що ти юзі виключив? Ха-ха-ха. Эгбешата, Клэш, Юра. Ля-я-я-я-я-я. Yeah, Из yeah, yeah, yeah. <laughs> Angry Birds. Ап, yeah, yeah. <laughs> я живу в Упс. <laughs>

Чого сергій сліп стрім проводить, хай, чаджи піти. Як ти? ха.

Він такий, блядь. Він ніби простий, але він так, блядь, я не... Блять, я не можу. Три відтінки, блядь.